Привіт, друзі! Сьогодні ви дізнаєтесь про одного британського виробника, який вирішив створити конкурента Гелика. Так, я знаю, що багато хто з вас ставиться до Гелендваген по-різному. Хтось вважає цю модель унікальною і що у неї в принципі не може бути конкурентів, а хтось навпаки вважає, що Гелик – це розпіарений позашляховик, не вартий своїх грошей. І кожен з вас по-своєму правий. Але давайте сьогодні зосередимось на героя огляду, новенького Land Rover Defender Octa, який заслуговує на вашу увагу, і після перегляду даного ролика кожен сам вирішить для себе, чи заслуговує даний автомобіль стати конкурентом Mercedes G-Class. Новий Octa – це найдинамічніший Defender зі всієї лінійки. Це такий же незграбний шматок металу з характерним дизайном нового Defender. Топова версія позашляховика відрізняється від звичайного Defender новою світлодіодною графікою, доступною тільки для цієї модифікації, а також новими переробленими бамперами. Вони оптимізовані під збільшений кут з'їзду та підйому, щоб ненароком їх не зачепили і не відірвали. Всі Defender Octa пофарбовані в двокольорову палітру, а також оснащені чотирмаствольним вихлопом і в базі пропонують двадцятидюймові диски, хоча ви можете замовити і двадцятидводюймовий варіант. Також можна на автомобілі встановити тридцятитрьохдюймову гуму від Goodyear. Те, що новий Octa є найдинамічнішим позашляховиком в лінійці нового Defender, не робить його спортивним автомобілем. Модель все також більше орієнтована на бездоріжжя. На це натякає його кліренс, який збільшився на двадцять вісім міліметрів у порівнянні із звичайною моделлю. А також інженери оснастили автомобіль розширеною колією на цілих шістдесят вісім міліметрів для більшої стабільності на високій швидкості. Так що рідна стихія новинки – це нерівності, пиляка та бруд. Найцікавіше, що своє ім'я новинка отримала завдяки діаманту, найжорсткішому мінералу на планеті, а Octa – це скорочення від октаедральної форми діаманту. Тим самим виробник вирішив натякнути, що Defender такий же міцний і жорсткий, як і діамант, і що будь-яке бездоріжжя йому під силу. Частка правди в цих словах є, тому що в новому Defender використовується найпередовіша підвіска шість D Dynamics. Якщо говорити коротко, це гідравлічна підвіска, якою можна керувати за допомогою окремого меню в новій мультимедійній системі. Така підвіска забезпечує неймовірну стабільність на асфальті при проходженні крутих поворотів і при цьому відмінно поводиться на бездоріжжі, тобто такий собі універсальний варіант. Крім того, Octa може похвалитися унікальними амортизаторами, доступними тільки для цієї модифікації, з більш довгим ходом, так що інженери компанії зробили все для того, щоб автомобіль відповідав своєму званню не тільки зовні, але й у плані управління та поведінки на різних поверхнях. Завершують парад нечуваної щедрості нові чотирьохсотміліметрові Гальма від Brembo, які встановлені попереду та забезпечують більш ефективне гальмівне зусилля для нової топової версії. Усередині новий Defender пропонує ту ж незграбну архітектуру, що й в більш доступній модифікації, за винятком більш розкішної обробки з використанням поланілінової шкіри, тканини і штучних матеріалів. Окрему увагу в компанії приділили переднім пасажирам. Для них доступне нове сидіння Performance з розвиненою бічною підтримкою та вбудованими підголівниками. Вони потрібні для того, щоб вас не жбурляло в різні боки під час швидкого проходження поворотів, на що новий Defender дуже здатний. У всьому іншому це найбільш типовий п'ятимісний Defender, але з дуже разючою відмінністю під капотом, про що ми далі поговоримо, адже саме там знаходиться найголовніша відмінність нового флагманського позашляховика. Щоб на рівні конкурувати з тим же Геликом, топовому Defender потрібен відповідний силовий агрегат. І, на жаль, у британців не знайшлось відповідної силової установки для цих цілей, а п'ятилітровий компресорний ві вісім вже не вписується в сучасні норми з викидів, так що в Land Rover вирішили звернутися за допомогою до B M W, а баварці, у свою чергу, дали їм у використання чотири і чотири літровий ві вісім з сороковосьмивольтовим стартер-генератором. Звичайно же, мотор оснащується подвійним турбонаддувом і видає в піку шістсот тридцять п'ять кінських сил і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту. Але якщо активувати Dynamic Launch Mode, крутний момент можна підвищити до рівня вісімсот ньютон-метрів, а доступний він в діапазоні від тисячі вісімсот до шести тисяч обертів. З такою силовою установкою флагманський Defender легко розмінює першу сотню за чотири секунди рівно, а максимальна швидкість становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо мені не змінює пам'ять, то новий Defender швидше за Mercedes джі шістдесят три а ем ге. Що ж ми отримаємо на виході? За сто п'ятдесят дві тисячі доларів Land Rover пропонує рамний позашляховик з трьома блокуваннями, здатний їхати до першої сотні швидше за самий топовий гелик і при цьому пропонує досить високий рівень комфорту і розкоші. І все це за куди скромніший цінник, що звичайно ж не може не тішити. Але давайте не забувати про позиціонування і таку штуку, як маркетинг, який має сильний вплив на загальні маси. Проте Defender Octa вийшов дуже цікавий продукт, і я думаю, він знайде свого покупця і відкусить свій шматок ринку. Британці продовжують насичувати ринок швидкими та шаленими кросоверами, та Астон Мартін у цьому плані не відстає і вирішив розширити свою лінійку високопродуктивних кросоверів і на днях представив нову модифікацію для свого флагманського Астон Мартін ді бі ікс сімсот сім. Нова модифікація отримала приставку ей ем ар двадцять чотири Edition, і візуально вона дуже схожа на медичний автомобіль Астон Мартін ді бі ікс, який використовується Формула один і був спеціально побудований для цих цілей. Спеціальне видання пропонується у трьох кольорах – чорному, білому та зеленому. Причому зелений є найоптимальнішим і найвідомішим.
Екстер'єр також прикрашений стилізованими акцентами в салатовому та сріблястому відтінках, які підкреслюють агресивний бодікіт автомобіля, доступний у глянцево-чорному виконанні або з карбону. Завершують зовнішній вигляд нові двадцятитрьохдюймові колісні диски, за якими ховаються салатові супорти гальмівної системи. Усередині автомобіль пропонує найновішу ітерацію мультимедійної системи, доступну після планового оновлення стандартного D B C сімсот сім. Головною дієвою особою виступає дванадцятидюймова цифрова панель приладів, а також десятидюймовий екран мультимедійної системи. Автомобіль вже в базі комплектується просунутою аудіосистемою Bowers енд Wilkins на двадцять три динаміка потужністю тисяча шістсот ват, так що любителі голосно слухати музику о першій ночі під вікнами у сусідів будуть задоволені. Сам інтер'єр можна прикрасити акцентами різних відтінків та декоративним рядком салатового кольору, що додає інтер'єру певної унікальності та яскравості. Технічний автомобіль залишився вірним базовій модифікації. Він пропонує мерседесівський чотирилітровий ві вісім з подвійним турбонаддувом, що видає сімсот сім кінських сил та божевільні дев'ятсот ньютон-метрів моменту. На сьогоднішній день це один з найдинамічніших кросоверів у світі з бензиновим силовим агрегатом. Британський важкоатлет з легкістю розмінює першу сотню за три цілих три десятих секунди і здатний розвинути максимальну швидкість триста десять кілометрів за годину. Начебто гравітація не владна над тим, тому якщо хочете випробувати свої нерви на міцність, це хороший варіант. Раз вже мотор використовується тут мерседесівський, і коробка передач тут теж використовується від Mercedes, це дев'ятиступінчатий автомат, через який вся міць обрушується на всі чотири колеса. Новий пакет вже доступний для замовлення, і його можна вибрати в конфігураторі на офіційному сайті виробника. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!